Привіт, скорпіони! Я вітаю вас з усіми святами прийдешніми і які на нас чекають. Бажаю вам гарного життя, чудового настрою і хай збуваються всі ваші мрії. І 26-й рік, він буде чарівний, він буде новий. Це рік нового прориву, нового початку, тому що навіть нумерологічно, якщо скласти цифри всі, то у нас вийде десятка або одиниця, якби скоротити. То це про лідерство, про початок нового, новий щабель, взагалі новий level. Ми пройшли якісь питання, завершили. Рівень, дев'ятка була 25-й рік. Це про завершення, про відпускання, про те, що десь поскорбити, десь погорювати, проаналізувати, що ж з нами відбувалося, а тепер новий рівень, рухатися вперед, нові лідери, амбітні, молоді, нові задачі, нові реформи, нові закони навіть будуть, і ми виходимо на новий рівень і новий початок. А ще у нас по астрології Нептун, дуже велика планета, така вища, яка відповідає за творчі процеси, остаточно переходить у знак Овен в цьому році. А Овен – це про ясність, це про чіткість. 14 років вона йшла по знаку Риби. Їй там комфортно, але в рибах вона дає багато ілюзії, обману, недовіри, непорозуміння, стан такий, як в тумані начебто, якісь мутні води. А от в Овні ми побачимо чіткість, ясність, чесність і про те, щоб творчо розвиватися, але в напрямку більш світлому, більш зрозумілому. І Сатурн у нас на 2,5 роки туди ж приходить. І вони поєднаються разом. І тут такий мрійливий Нептун і консервативний, чіткий Сатурн, вони поєднуються і в Овні. І ми побачимо новий порядок, ми побачимо новий рівень свідомості, ми відчуємо, як ми самі своєю творчістю, своїми творіннями, своїми мислеформами можемо впливати на своє власне життя, на розпорядок, стати більш відповідальними, більш стабільність побачимо таку, тому що Сатурн, він дає якісь аскези, можливо, але він дає дисципліну, дає стабільність, дає розуміння, чіткість і порядок. І далі у нас що ще? Уран. Уран переходить на 7 років у знак Близнюки. Це взагалі буде якийсь шедевр, ми побачимо. Прорив нових технологій, прорив якогось штучного інтелекту, всього незвичайного, реформи. Він взагалі буде руйнувати старі шаблони, старі якісь прив'язки, маніпуляції, залежності. Він цього не любить. І ви живете ті з нас, хто більш гнучкий, хто може підлаштовуватись під нові обставини, хто зможе вивчати щось нове, хто зможе комунікувати по-новому, без маніпуляцій і залежності, як я говорила, а вільно, свободно Уран, він управитель Водолія. От які вони? Вони вільні, вони незалежні, вони не прив'язуються ні до чого, вони легко переміщуються як в в своїх думках, так і своїм тілом. От такими нам потрібно буде бути. І це на найближчі 7 років. Останній раз таке положення було у Урана 84 роки назад. Можна подивитись, що там було. Але час нас рухає вперед, і те, що нас чекає на найближчий час, я думаю, це буде взагалі зміна того, як ми комунікуємо з вами. Будуть змінюватися наші навіть місця проживання. Ми будемо не прив'язуватися до цих домів, до цього каміння, ми будемо більш легше переміщуватися, ми будемо мислити по-іншому, спілкуватись, навіть передача інформації. Можливо, взагалі вже не буде ніяких гаджетів, цих таких предметів якихось матеріальних, буде все через повітря, через мислеформи передаватися. Ну, тут складно спрогнозувати, тому що ми цього не можемо бачити. Це все нове. Як ми раніше не розуміли, що таке мобільний інтернет, так і зараз ми взагалі не бачимо, що може бути, але тут прориви саме у мисленні. Це буде все не дуже, зовсім незвичайно. І отже, скорпіони, давайте конкретно про вас, про ваш 26 рік. Важливо, що в цьому році у нас буде тричі Меркурій йти ретроградно. В ці часи не приймайте важливих рішень, не починайте щось нове, не придавайте багато сили і уваги новим знайомствам, не думайте, що це буде дуже там серйозно, але можуть повертатися з минулого люди, з минулого комунікації, якісь почуття навіть можуть повертатися. І отже, ретроградний Меркурій буде у нас тричі з 26 лютого по 20 березня, потім з 29 червня по 24 липня і ще раз з 24 жовтня по 13 листопада уже в Скорпіоні. Там буде копати глибоко, слідкуйте за своїми думками, за своєю мовою, за словами, які ви говорите, тому що можна багато чого наговорити. А і особливо скорпіони – це ваш знак, це ваш перший дім, там буде ретроградний Меркурій, і будете по-іншому мислити. Також можуть повернутися партнери з минулого, друзі, товариші, спілкування. І новий ви тут про оновлення, повернутися, подумати, проаналізувати, щось доробити для того, щоб пройшло оновлення, очищення. І далі у нас ще Скорпіон, Нептун остаточно переходить в Овен 26 січня, як ми з вами говорили, на 14 років. І тут це про те, що новий рівень свідомості. Нептун, він дає все незвичайне, все таке творче, неординарне. Це повелитель морів, океанів. Він може дати як скарби, які лежать на дні океану, так може дати багато ілюзій. Але в Овні Це про більш таку стабілізацію, чіткість. І ваш шостий дім. Тут можуть бути реформи у вашій роботі, у вашому тілі, у вашій психіці. Краще направляйте свою увагу на творчість, щоб не западати в ілюзорні стани. За 14 років може пройти багато змін у вашій роботі, у стосунках з співробітниками, у здоров'ї може бути щось незрозуміло, наприклад, там незрозумілі діагнози, незрозумілі якісь хвороби. Але ж найкраще піти в творчість, можливо, свій бізнес відкрити, якийсь творчий, креативний там або магазинчик, або якийсь салон, де допомагати людям, можливо, психологію вивчати, підсвідомість вивчати, якісь стосунки з Богом також, туди зануритися. І з однієї сторони це може здаватись ілюзією, але якщо це вам буде допомагати жити, проживати своє життя, то чому би ні? Це все можна. Ну, Нептун дає якісь таємниці також може давати, але в Овні він може розкривати таємниці. Тобто за ці 14 років буде дуже багато змін у вашій прямо свідомості, у вашій обізнаності, як ви проживаєте прям своє звичайне рутинне життя. На роботі також можете змінити роботу, можете працювати над чимось таким творчими проєктами, або психологами можете стати, скорпіони. Це вам дуже підходить. І ще у нас буде два коридори затемнення в цьому році. Один з 17 лютого по 3 березня і другий у серпні з 12 по 28. Кармічні вузли у нас змінюють знак в цьому році. Вони йшли півтора року по осі Діва Риби, зараз вони переходять в Лев і Водолій. Це про більшу свободу, про більше сонця, більше натхнення, більше бажання жити прямо. Тому що Діва Риби – це було служіння, це було прийняття, милосердя, скорбота, горювання, багато роботи, що ми робили останні роки. А зараз про те, щоб рухатись вперед, любити, кохати, надихатися, приємні емоції, як я сказала, більш свободи, незалежності, креативності. І для вас тут будуть зміни у 4 і 10 домі. На найближчі півтора року сонячні затемнення нам дають такий зсув, начебто не бути по-старому, не жити по-старому, а щось змінювати. І вони дають начебто темноту, можуть давати страхи, коли сонячне затемнення, але все до того, щоб в цій темноті ми шукали вихід, ми шукали нові шляхи, шукали як і жити по-новому, як проявлятись по-новому. Для вас 4-й, 10-й доми – це про те, що будуть зміни у кар'єрі і у вашій сім'ї, у вашій родині, де ви проживаєте, у вашому домі. Тут чекайте на якісь зміни. Дім, родина, також кар'єрний перезапуск буде, як нова роль. Можливо, ви станете керівником, а може з керівництвом налагодити стосунки. Якось отримаєте, наприклад, нову професію, або отримаєте нову якусь посаду, або вас підвищать. Тут до високого йти, 10-й, 4-й, спиратися на родину, там у вас буде місце, де можна відпочити, відчути себе в безпеці, можливо, новий будинок, можливо, переїзд, будь-що, якісь зміни в плані сім'ї, можливо, хтось піде з вашої сім'ї, хтось залишить сім'ю, можливо, ну, там діти виростуть, або ще члени сім'ї якось зміняться, або сам дім ваш зміниться, те місце, де ви проживаєте. І кар'єра також буде мінятися. А коли вже повне місячне затемнення буде 3 березня і 28 серпня, це буде ще відбуватися по осі Діва Риби. Тут ви остаточно 5-й, 11-й дім закриєте питання творчості, проявлення в творчості. Чого ви досягли, чи розкрили ви свої таланти? Тут можна вже робити підсумки. Чи знайшли ви те своє хобі, яке вам приносить задоволення, що вам піднімає настрій? З дітьми, може, щось буде пов'язано, що у вас з дітьми, які стосунки, можливо, ви захочете народити діток або вже народили. Отут також очищення. Залишаються ті, хто по-справжньому з вами на вашому шляху. Соціальне очищення, коло вашого оточення зміниться. Воно вже змінилося, тому що вже, як я говорила, по цій осі кармічні вузли давно йдуть. А зараз це остаточно аналіз, хто з вами, хто поряд з вами. Справжні друзі остануться, хто надовго з вами, а ті такі мимолітні, вони підуть, і не жалкуйте, тому що це все на краще. Колективи повинні були змінитися. Ви йдете далі без будь-яких ілюзій, ви оновлені, ви більш натхненні і творчі. Так у вас програються коридори затемнень. А 14 лютого у нас Сатурн остаточно переходить в Овен до вас у шостий дім. Знову ж таки, я говорила, там він поєднається з Нептуном, що відбувається один раз на 36 років. У вас будуть зміни у плані роботи, скорпіони. Хочете цього ви чи ні, але побут, робота, відповідальність, також здоров'я будуть вимагати від вас дисципліни. А інакше тіло може давати збій трошки, якщо ви не Придасте уваги своєму тілу, фізика, фізкультура, психологічні стани, фізичні. Приділяйте цьому увагу. Тому що Сатурн, він заставить вас дисциплінувати, навести лад, подивитись. Можливо, вам там потрібно, можливо, схуднути, можливо, набрати вагу, можливо, там підіть на йогу, чи на якийсь спорт, чи режим харчування змініть, стосунки також на роботі, що за оточення, чи вас поважають, чи ви самі себе поважаєте. Тут надовго, на 2,5 роки Сатурн заходить у ваш шостий дім і наведе лад. Якщо ви хворіли, він може це все поправити. Тобто, кому що необхідно, які зміни кому потрібно. Хтось одужує, а хтось навпаки, якщо він неправильний веде спосіб життя, може і пожалкувати про це. Тому що Уран, він все вичищає, ой, Сатурн, він все вичищає, він трансформує і хоче, щоб люди еволюціонували. А 26 квітня у нас Близнюки переходить Уран, що я вам говорила, на 7 років про ті реформи, несподіванки, здивувань дуже буде багато, і для вас це у восьмий дім. Тут буде багато чого несподіваного у плані фінансів. Дуже сильно зміниться ця сфера вашого життя. І фінанси, особливо ті, які ви не заробляєте. До вас неочікувано можуть прийти фінанси, які ви не заробляли. Це чиїсь, можливо, там, не знаю, подарунки вам, можливо, меценати, можливо, чоловік вас забезпечує фінансами. Їх буде дуже багато, незвичайно, тому що це уран, це багато повітря. Тут взагалі неосяжні можуть бути суми, нулі. Головне тут правильно їх використовувати, тому що тут перевірка в восьмому домі саме про те, як ви використовуєте те, що вам не належить. Тут у нас бухгалтера всі живуть в восьмому домі, тут взагалі переродження, тут як управляють люди чужими фінансами. Взагалі багато хто з нас там роблять помилки, і якби восьмий дім, як ми знаємо, дім смерті, там щось помирає, саме через те, що люди не проходять ці іспити, і там з'являються спокуси взяти собі те, що не належить. І тут помилка. Потім страждають, потім потрібно перероджуватися, знову народжуватись, але трошки як щось померти. Але по-правильному це правильно розпоряджатися. Тут можуть бути суспільні кошти, тут можуть бути ті кошти, наприклад, якщо у вас з кимсь сумісний бізнес і правильно їх розподілити. Тут також можуть бути кошти, наприклад, із спадщини, чому завжди багато проблем з цим у людей, тому що не можуть правильно поділити. Немає довіри, немає цього відпускання, немає того, що все, що нам потрібно, нам Всесвіт обов'язково дасть. А ми не довіряємо, ми хочемо побільше забрати собі. Отут такі спокуси у восьмому домі, у вас скорпіони, Уран також буде давати багато задачок, Я думаю, ви розберетеся і через це пройдуть зміни і легкість, тому що насправді легкість, якщо скорпіон – це ж ваш восьмий дім. Найвищий стан у скорпіона – це орел, який легко, вільно парить над землею і відчуває себе незалежною, свободною птахою. От це найкращий стан. А далі у нас ще цікаво, 30 червня Юпітер переходить у Лев. Йому там дуже буде добре. В раку він більш також думав про сім'ю, можливо, якась турбота, можливо, співчуття, співпереживання. Там він щось працював, опрацьовував ці стани. А в Леві йому дуже шикарно, він там авторитетний, він там все знає, все розуміє, настрій гарний, дарує подарунки безмежні. І для вас у 10-й дім. І тут прям кар'єрний такий апгрейд, оновлення в кар'єрі отримуйте. Нагороди, підвищення, якісь досягнення в професіональній кар'єрі буде зростання, у вас статус може піднятися, цілі ваші можуть підвищитися. Це вже наступний рік, починаючи з кінця червня. Юпітер на один рік заходить в інший знак. До середини червня він у вас буде йти по 9-му дому Юпітер, і тут ви можете переїжджати, можете переміщуватися, можете щось вивчати нове, щось дуже цікаве, вчителів зустрічати, самі можете викладати. А от коли він уже піде в 10-й, тут розвиток вашої кар'єри, вашого професіоналізму, як я говорила, підвищення, можливо, отримаєте більше зарплатню за свою роботу. Якщо у вас свій бізнес, також може бути розвиток, також може бути більше доходу з цього. Взагалі це дуже добре. Це про великі досягнення. І ще у нас Венера ретроградно буде йти в цьому році з 3 жовтня по 14 листопада. В цей час не одружуйтесь, не знайомства можуть також бути потім виявитись несерйозними на Венері ретроградній. Не потрібно йти в шлюб, не потрібно надіятись на те, що в ці моменти ви прийдете до якогось справжнього кохання. Тому що Венера ретроградна, вона перевіряє, робить перевірку стосункам, коханню саме всередині вас, яка у вас самоцінність. І головне, що вона почне свій ретроградний рух у знаку Скорпіон, у вашому знаку. Тобто потім перейде в Терези і знову повернеться до вас Скорпіон. Тобто для вас перший, 12-й доми. Ви будете мати сумніви з приводу своєї самоцінності, свого я, а чи справді мене кохають, а чи я сам себе кохаю. Такі будуть сумніви, можливо, страхи якісь, що вас не люблять.
Але знайте, що так працює Венера, вона хоче перевірити, наскільки ви цінуєте себе, наскільки ви розумієте, що ви цінні, що вас люблять, що ви гідні, що ви гарні взагалі. І будьте щасливі навіть при ретроградній Венері. А ви щасливі, ви знаєте, що Венера мінусує, а ви кажете, а я все одно люблю себе, я поважаю себе, я цінна, я маю багато талантів, я маю багато чого показати Всесвіту. І я буду щасливий, незважаючи ні на що. І потім вона піде прямо, уже можете одружуватися, закохуватися, а при ретроградній Венері, до речі, можуть повертатися кохані з минулого. Зустрічайте їх, можете говорити з ними про щось, наставляти їх на лад, і для того, щоб все їм було гарно. Я вам бажаю прекрасного року, скорпіони, нехай вам щастить, і щоб ви були щасливі, задоволені, закохані. І до зустрічі в 26-му році. Дякую, що ви мене слухаєте. Всього вам найкращого.